Коли ви дивитесь фільми, вас захоплюють харизматичні персонажі, безжальні лиходії, загадкові маніяки, грізні воїни. Але що, якщо скажу вам, що такі герої існують не лише на великому екрані? W W E – це не просто спорт, це живе кіно, де кожен реслер мов персонаж з культової стрічки. Деякі з них настільки схожі на культових героїв чи антигероїв, що здається, що вони зійшли прямо з екранів Голлівуду. Андертейкер – це жахливий вершник апокаліпсису, Брей Ваятт – справжній кошмар, який міг би стати антагоністом хоррор-фільму, а Коді Роудс – чи не нагадує він вам когось з супергероїв, чий блискучий образ приховує темні мотиви? Приготуйтеся до захопливого занурення в світ професійного реслінгу і кіно, де ви дізнаєтесь яскравіші паралелі між легендарними зірками W W E та культовими кіноперсонажами. Привіт! З вами AlanBlack. Поставте лайк, підпишіться на канал, а ми продовжуємо. Андертейкер – один з наймістичніших образів історії W W E. Його темна аура, супровідний похоронний дзвін та повільний вихід на арену створюють атмосферу фільмів жахів. Він нагадує таких культових персонажів, як Гробовщик або Вершник без голови, загадкових фігур, які втілюють смерть і загрозу. Його похмура зовнішність, довге пальто, капелюх і моторошні очі підсилюють ефект невідворотного покарання. Kane. Його поява завжди супроводжувалась вогняними стовпами та загрозливою музикою, що утворювала відчуття справжнього жаху. Високий зріст, потужна статура та червона маска робили його схожим на демонічну істоту, яка повернулася з пекла. Його історія згорілого обличчя та жага помсти нагадують таких персонажів, як Фантом з Примари опери або Джейсон Вурхіс з П'ятниці тринадцятої, мовчазний маніяк у масці, який сіє жах на своєму шляху. Стінг. Його похмурий загадковий образ з білим обличчям і чорними смугами створює відчуття містики та темряви, подібно до персонажа Еріка Дрейвена з культового фільму «Ворон». Як і Дрейвен, Стінг пережив трансформацію з яскравого та енергійного реслера в мовчазного, що з'являється з тіні. Його довгий чорний плащ, холодний погляд та мовчазна впевненість робить його живим втіленням антигероя, який несе правосуддя в темному світі реслінгу. Triple H. Його персонаж, король королів, це втілення сили, влади та стратегічного мислення. Величезна корона, молот, королівський імідж робить його схожим на легендарних правителів, таких як король Артур або навіть Максимус з фільма «Гладіатор». Він виходить на арену, немов давній завойовник, впевнений в своїй перевазі. Його аура харизми, лідерські якості та брутальний стиль бою нагадують войовничих королів з міфів та історичних фільмів, які ведуть своїх воїнів у битву.
The Fiend Bray Wyatt – один з найбільш моторошних та кінематографічних образів в історії W W E. Його страхітлива маска схожа на витвір жахливого клоуна, нагадує Джокера з його зловісною посмішкою, а також Лейдерфейса з техаської різанини бензопилою. The Fiend був уособленням чистого кошмару, його непередбачена поведінка і здатність виживати після жорстких ударів робили його схожим на невмирущих маніяків. Темна атмосфера, що супроводжувала виходи, та містична сила персонажа перетворювали його появу на справжнє хоррор-шоу, яке зачаровувало та лякало одночасно. Фінн Белор у образі Демон Кінг. Його альтер-его король демонів є справжнім втіленням темряви та первісного жаху. Його тіло розфарбоване чорними, червоними та білими візерунками, створює ефект живої тіні, що нагадує про хижих монстрів із кіно, таких як Хижак чи Чужий. Гострі зуби, намальовані на його обличчі, дикий погляд і містичні рухи на рингу підсилюють образ чудовиська, яке оживає в найнебезпечніші моменти. Його виходи, супроводжені зловісною музикою та повільним виповзанням з тіні, нагадують сцени справжніх фільмів жахів, де з'являється щось потойбічне чи неконтрольоване. The Boogeyman – його образ натхнений одноіменним міфічним створінням, яке приходить ночами, щоб налякати дітей. Бугімен постав у вигляді дивакуватого, але моторошного монстра, що поїдає справжніх черв'яків, має розмальоване червоно-чорне обличчя та демонструє неконтрольовану поведінку. Його раптові появи, зловісний сміх і надприродна витривалість робили його схожим на персонажів з класичних фільмів жахів, таких як Фредді Крюгер з «Кошмару на вулиці В'язів» або Кендемен. Він не просто лякав суперників, а створював атмосферу чистого кошмару, де межа між реальністю та вигадкою стиралася прямо на очах глядачів. Мейнкайнд – один з найбільш психологічно моторошних альтер-его Міка Фолі. Його брудна шкіряна маска, яка ховає спотворене обличчя, дивні манери поведінки та нездатність відчувати біль створювали образ нестабільного, але дуже небезпечного противника. Мейнкайнд міг розмовляти своєю маріонеткою Містер Сок, сміятися після отриманих побоїв і насолоджуватися власними стражданнями, що робили його схожим на персонажів з найтемніших трилерів. Його божевілля та вигляд нагадують культового маньяка Ганнібала Лектора з «Мовчання ягнят», так само розумного, але непередбаченого і смертельно небезпечного. Подібно до Лектора, Майнкайнд поєднував в собі страх і таємничу харизму, змушуючи публіку як боятись, так і захоплюватися його божевіллям.
Cody Rhodes, його сучасний образ «Американський кошмар» вирізняється яскравим біло-золотим плащем, підкреслено героїчним образом та впевненістю у власній перевазі. Усе це створює похожість з персонажем Хоумлендера з серіалу The Boys. Обидва використовують патріотичну символіку, випромінюючи образ героя. Проте за цією маскою криється більш складна і темна особистість. Як і Homelander, Cody Rhodes позиціонує себе як беззаперечного лідера, що викликає і захоплення, і сумніви. Його амбіції, шляхетний вигляд і непримирена рішучість створюють образ сучасного супергероя W W E. John Сіна не лише зірка W W E, а успішний актор. Його роль у серіалі Peacemaker буквально перетворила його в живого супергероя на рингу. Його персонаж Peacemaker – це гіперболізована версія патріотичного воїна, який готовий боротися за мир, навіть якщо доведеться когось вбити. У W W E Джон Сіна довгий час був символом героїзму, непохитної віри в гасло Never Give Up. Але якщо класичний Сіна був чистим позитивним героєм, то Peacemaker – це темніша версія, яка відчайдушно хоче бути улюбленцем, навіть коли його методи сумнівні. Його героїчний гумор, екстравагантний костюм та безглузда впевненість у своїй правоті робить його яскравим прикладом того, як і один і той самий персонаж може існувати як в W W E, так і в Голлівуді. На цьому все. Якщо вам сподобалось відео, то поставте лайк, підпишіться на канал. Дякую за перегляд, ви були на каналі AlanBlack. Дивіться Реслінг, дивіться його багато. Всім до побачення.